Вітаю всіх на каналі про весілля у різних куточках світу. Я рада знову бачити вас і в першу чергу хочу подякувати вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші перегляди, за вашу цікавість до тієї інформації, яку я розповідаю, за ваші коментарі. Тож дякую вам велике і, звісно, буду чекати нових коментарів і запитань. Ви можете писати мені у Телеграм, ви можете писати мені у Інстаграм. Я буду рада проконсультувати вас і допомогти вам із вашим весіллям. А сьогодні я б хотіла підняти тему тих прикрих ситуацій, на жаль, які можуть статися, і про що ви можете пожалкувати, якщо ви не зміните це ще до того, як ваш весільний день почнеться. Я хочу, щоб таких ситуацій було якомога менше у вас, а краще, щоб їх не було зовсім. Тому, якщо ви зараз знаходитесь у процесі планування вашого весілля і якраз приймаєте рішення з приводу того чи іншого питання, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео допоможе вам прийняти вірне рішення і допоможе вам не зробити якихось помилок, за які ви потім будете шкодувати. Тож, що може таке статися, за що ви можете пожалкувати? Давайте почнемо. І перше з енної кількості цих пунктів – це не сплатити повну суму за послуги достроково. По-перше, тому що ви не зможете повністю насолоджуватись вашим весільним днем, бути віддані один одному, вашим гостям і тим, щоб насолоджуватися процесом і отримувати кайф від того, як круто проходить ваш весільний день. Тому що в якийсь момент 100% до вас будуть підходити фотографи, хтось, хто привіз вам тортик, чи ще якісь підрядники, і просити розрахуватися, віддати повну суму за їх послуги. Це може статися в будь-який не зовсім коректний момент, а в принципі там і не буде коректного моменту, тому що це ваше свято. І коли ви танцюєте перший танець, або у вас іде якийсь обряд, чи ще якась дуже важлива частина всього заходу, до вас хтось підходить, вас смикає і завжди щось питає. Це дуже некомфортно, <clears throat> незручно. Не кажучи вже про те, що вам треба буде підняти якусь документацію, зрозуміти, яка сума була сплачена як передплата, яку суму вам доведеться сплатити ще зараз додатково. А потім бігти за вашим гаманцем або за вашим телефоном, щоб перекинути гроші на картку, не знаю, шукати розмін грошей і якщо там немає вірної решти, щоб дати вірну суму.
Я думаю, що це дуже некомфортний момент, який краще зробити достроково, до того, як почнеться ваш весільний день. Так, я розумію, що у вас можуть бути якісь сумніви з цього приводу, тому що ви замовили послугу і ви ще не знаєте, як вона буде виконана до кінця, чи буде все так, як ви домовлялися, чи приїде ця людина на ваше весілля. Але в цьому випадку я завжди кажу, підписуйте договір із кожним із підрядників, підписуйте договір, і ви будете певні, що людина несе перед вами якусь відповідальність. Тому таких питань вже не буде виникати. А ще краще для того, щоб в повній мірі насолоджуватися вашим святом, бути із вашими гостями, бути один із одним, не займатися фінансовими питаннями, передати ці обов'язки вашому організатору також заздалегідь, за день до весілля. І він точно підготує все в окремих конвертиках з подякою кожному, хто був присутній і причетний до вашого весілля. Друге, про що ви можете пожалкувати, це про те, що не зробили пробний варіант вашої зачіски і вашого макіяжу до дня весілля. Ще інколи я чую варіанти, коли кажуть, ні, не потрібно майстра по зачісці і макіяжу, я все зроблю сама. Це в більшості в весіллях, які святкуються для двох, в мікровесіллях, є такі варіанти, але навіть тут я кажу, слухайте, ну ви ж розумієте, якою ви хочете запам'ятати себе в цей день, якою ви хочете, щоб ви залишились на ваших весільних фото. Це пам'ять на роки і для вас, і для ваших дітей, і для ваших онуків. Тож, як ви хочете виглядати в цей день? І якщо ви переймаєтесь, наприклад, з приводу того, що вас накрасять не так, як ви звикли, або не так, як вам подобається, або ще існують ці міфи про макіяж, який виглядає як маска на обличчі, або локон завитий не в ту сторону. Щоб розвіяти цей міф, я рекомендую записатись на пробний варіант зачіски і макіяжу і побачити все на власні очі. Ви можете примінити цей хід, наприклад, до якоїсь урочистої події, яка буде у вашому житті ще до вашого весілля. Це може бути ваш день народження, день народження будь-якої вашої подруги або мами. Зробіть собі таку ласку, зробіть себе гарною, спробуйте макіяж і зачіску. Тут ви вже впевнитесь у тому, чи робить майстер так, як подобається вам, і ви точно зможете виправити всі маленькі деталі, які, наприклад, вам не підійшли. Тут ви без сорому, без сумнівів одразу кажете майстру, будь ласка, там, я хочу, щоб це було трошки менше тіней на моїх повіках або більше рум'ян, або моя зачіска має виглядати трошки по-іншому, бо я все ж таки бачу це ось саме в такому ключі. І я думаю, що, звичайно, майстер зробить собі нотатки, він, по-перше, виправить свої помилки, якщо вони такі будуть. І ви вже будете точно знати, як ви будете виглядати в день вашого весілля, що все буде на вищому рівні і вам не треба буде за це перейматися. Тому що ваш вигляд, зовнішній вигляд – це насамперед ваш гарний настрій, це самосприйняття, це відчуття себе королевою. Погодьтеся, що якщо ви виглядаєте дуже гарно і привабливо, ви завжди відчуваєте себе також дуже на позитиві, в гарному настрої і набагато впевнішою, ніж якщо ви просто прокинулися і <laughs> пішли у світ, тільки вмившись, і на цьому все. Тому на ці моменти не слід зневажати. Я вважаю, що краще все-таки робити зачіску і макіяж за допомогою професіоналів і, звичайно ж, робити пробний варіант, щоб у день весілля не було розчарування і не було неприємних якихось несподіванок. Третій варіант, за який можна пожалкувати, це не найняти координатора або організатора для вашого весілля і вирішити пройти цей шлях самостійно. Так, ви можете знайти гарні картинки у Пінтересті, в інтернеті, знайти все те, як ви хочете, щоб виглядало ваше весілля, навіть знайти деяких підрядників, які допоможуть вам з тим, щоб це реалізувати. Але для того, щоб весілля видалося саме таким, як на вашій інфографіці, для того, щоб все відбулося саме так, треба провести велику, дуже кропітку, дуже доволі складну роботу. Інколи вона проводиться кожного дня з величезною кількістю підрядників, яка базується на великій кількості коригувань, узгоджень, редагувань і контролю. Для того, щоб все сталося саме так, щоб все відобразилося в житті, так як на картинках. І саме головне, щоб ви і ваші гості отримали відчуття піклування, відчуття комфорту і можливість насолоджуватися цим днем, можливість відпочивати. Для мене дуже важливо, щоб кожна пара отримала задоволення від цього дня, щоб ви не стресували, не нервували, щоб ви не були виснажені цим днем, а щоб він пройшов так, щоб ви захотіли прожити його ще раз і ще раз. А ось це є найкрутішим показником того, що все сталося насправді гарно і круто, і ви отримали справжнє свято.
Наступний привід для жалкування – це таймінг. Це некоректно, неправильно, непрофесійно побудований таймінг дня вашого весілля. Невчасно заплановані події – це величезний мінус вашого весільного дня. Це те, що може доставляти величезний дискомфорт як вам, так і вашим гостям. Я вже не кажу про недоречність деяких подій і наскільки в негарні <laughs> ситуації вони можуть поставити вас або ваших гостей. І перше, про що ви можете пожалкувати, це те, що у вашому таймінгу не було виділено часу тільки для вас двох. Просто щоб передихнути. Просто 10-15 хвилин перерви, 10-15 хвилин для вас двох, щоб подивитися один на одного, посміхнутися, усвідомити те, що сьогодні відбувається, причепуритися, просто випити келих ігристого один з одним, побути на самоті, відійти від гучного банкету і великої кількості гостей. Це я вважаю обов'язковим і це має бути заплановане у вашому таймінгу. Наступне – це планування вечірньої фотозйомки на заході сонця і розуміння того, чим в цей час будуть зайняті ваші гості, тому що це теж дуже важливо, щоб і ви, і вони відчували себе комфортно. Також є такий момент, коли ви не запланували приділення уваги кожному із ваших гостей, особливо якщо у вас велике весілля, на якому дуже багато людей. Цей обмін енергією один з одним, він дуже необхідний, тому у вашому весільному дні має бути той влучний момент, який буде логічним по ходу всіх розважальних і урочистих подій, щоб ви поспілкувалися зовсім трошки із кожним, щоб ви подивилися кожному в очі, отримали поздоровлення із вашим незабутнім днем і просто обійняли кожного із, отримавши тепло і радість від цієї зустрічі і від вашої події. Що ж, наступне, шосте, про що ви можете пожалкувати, це зараз, може, ви будете посміхатися від цього, але я вам кажу, це правда. Пожалкувати про те, що ви просто не встигли поїсти на своєму весіллі. Тут ми віддаємо знову відсилку до невірно побудованого таймінгу або роботи ведучого, або подачі від ресторану. Тож поїсти на вашому весіллі – це так само важливо, як станцювати перший танець або обмінятися обручками.
Ваше тіло скаже вам велике дякую за те, що протягом дня ви зможете зберігати енергію для того, щоб танцювати, спілкуватись з гостями, приймати активну участь у програмі вашого весілля і не зненавидіти це прекрасне свято ще до того, як воно завершиться. Тож будуйте таймінг правильно і не забувайте впевнитися у тому, що вам буде коли насолодитись тим прекрасним меню, яке ви так довго складали і стверджували для себе і для ваших гостей. Наступне, до речі, шосте, бо то було п'яте, я трошки помилилась в цьому. Це те, що день пролітає як одна мить. І це 100% правда по всім відгукам від тих, у кого було класне весілля, від тих, у кого був організатор. Всі кажуть: Боже, як було класно, чи можна прожити цей день ще раз, бо ми не встигли насолодитися всіми маленькими деталями. Саме тому паузи і миті для того, щоб зупинитись і подивитись навкруги себе в цей день, є дуже важливими у плануванні вашого весілля. За хвилюванням, яке в більшості випадків охоплює пару і їх близьких родичів, ви просто не встигаєте насолодитись всім тим, що вас оточує, починаючи від декору, якихось індивідуальних деталей, програми самого заходу, банкету. Що ж, в мене є для вас гарна новина. З плином цього дня і часу спливає і ваше хвилювання, але все ж таки краще насолодитися цим днем, краще зануритися повністю в цей день, дати собі миті, коли ти можеш озирнутися навкруги, просто продивитись, прожити це все на вашій церемонії, не з тремтячими руками і голосом, коли ти не бачиш нікого навкруги себе, а просто зупинитись, подивитись один на одного, подивитись на ваших гостей, як вони дивляться на вас і спостерігають за тим, що відбувається у вашому житті, і щиро радіють за вас. Почути музику, яка грає, почути ті слова, які каже вам наречений або наречена, коли промовляє до вас клятви, насолодитись всіми дрібницями, прокайфувати від кожного етапу, прожити, а не пронервувати. Це ваш день, намагайтесь взяти від нього все по повній, а хвилювання просто відпустити. В кінці кінців ви зрозумієте, що навіть якщо маленькі деталі пішли не так, то тільки ви знали, як насправді це має бути. Ваші гості і так в захваті від того, як все відбувалося. Тобто не потрібно і хвилюватися про це. Краще насолоджуватися, радіти, проживати цей день, посміхатися і запам'ятовувати кожну мить. А що ж, а найбільше, про що ви будете жалкувати, це те, що, наприклад, не були собою.
Що я маю на увазі під цим <laughs> висловом? Це те, коли ви обираєте якісь моменти, тому що, наприклад, обрати такий декор, тому що він сподобався вашій мамі або подружці, обрати сукню, яка в тренді в цьому сезоні, але до вашої фігури і до вашої зовнішності пасує зовсім інша сукня. Провести певні обряди чи традиції, які вам просто не відгукуються, але хтось на тому наполягає. Або запросити велику кількість гостей, 30% з яких ви, в принципі, не знаєте, але ви взагалі все життя мріяли про камерне, тихе, невеличке сімейне весілля. Тож просто залишайтеся собою, робіть так, як підказує вам ваше серце, робіть так, як хочеться саме вам. Не замовляйте щось, тому що, наприклад, це дешевше, а це дорожче, я краще там зекономлю і візьму те, що дешевше. Повірте, ви можете дуже сильно пожалкувати про той результат, який ви отримаєте. І ще пожалкувати про те, що ви все одно заплатили за це гроші. Тому обирайте серцем, відчувайте, як воно вам відгукується. Тому залишайтесь собою і не втрачайте свою індивідуальність у деталях. І тоді все точно пройде найкращим чином. Я в цьому впевнена. А моя робота, як і робота кожного організатора, це зробити так, щоб у пари не було приводів про щось пожалкувати. Кожен досвідчений організатор знає досконало всі ті етапи, через які ви маєте пройти. І те, що може зробити підготовку і саме ваше весілля дуже тяжкою працею. І в кінці ви скажете, це перший і останній раз, коли я одружуюсь. І такі відгуки я також чула від пар, у яких не було організатора. Тож, слідуючи цим невеликим порадам і залучившись підтримкою організатора, ви точно не скажете: о, чому я не зробила так, як планувала одразу, чому я не попіклувалась про це заздалегідь, як я жалкую про щось. Тому що все має пройти саме так, як ви б хотіли, і навіть іще краще. Що ж, дуже дякую вам за те, що дивитесь, це для мене дуже цінно. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, залишайте коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. І якщо ви наречена і ваше весілля не за горами, ви можете писати мені, я залюбки проконсультую вас, і ми зробимо ваше весілля незабутнім. Що ж, до наступних зустрічей на каналі, бувайте!